Так, друзі, всім привіт! Хочу вам показати ще одне поле пшениці. Але тут є одне але. Вона у нас посіяна по парах. Ну, різниця, я вам скажу, ощущається. Отже, зараз буду показувати, розказувати. Так, дивимося. Це межник. Дивіться, яка ступенька. Це сусіднє. Сіялося в один день. Що ми сіяли цю зліва. Ось вона. І сусід сіяв справа також. Тут сіяла імпортна сівалка. Кейс 340. Гренплейс тут сіяв, да. А ми обичною СЗ 3,6. Отже, дивіться. Сіяв він без добрив. Весною я кормив йому по 100 кг селітри. Все. Попередник сімечка. Дивіться, які краєвиди. Вона вже підстигає, скоро жнива. Отже. Так, по цій пшениці 22 рік вона простояла в бур'янах. В 23-му, здається, в кінці травня я заїхав перший раз дискувати. Задискували. В один слід вийшло. Потім заїхав я, закультивірували. Да, закультивірували. Чи двічі? Ні, раз дискували, да, і раз культивірували. І потім ще заборонували. І посіяли пшеницю. Також ми її сіяли без добрив. Це сорт Юлія. Перша репродукція. Без добрив сіяли, але весною вносили сівалкою селітри. Якщо, дай Бог пам'яті, мабуть, 170 або 180. Поле це не моє, це мого друга. До речі, Льоха, тобі привіт. Я думаю, ти мене дивишся. Льоха наш командировки вже третій рік. Отже, допомагаємо.
От, що ми бачимо? Колосок я там розминав, він вже майже повністю налитий. Там залишилось, ну, буквально кінчик. Ну що, по пшениці, ну я скажу, непогано. Скажімо, при такій погоді, без дощу. І зрозумійте, що дощу не було ні там, ні тут. Оце тобі пари. Ну дивіться, ну різниця, ну, велика різниця. Тут взагалі немає нічого. Взагалі, те, що і в мене. Я щось в цьому році сапожник без сапог. Ну нічого, хоч люди будуть, хоч трішки порадуємо людей, що виростили таку пшеницю. Ну, скажімо така, ну на цей рік непогано. Я думав, буде гірше, але пар своє зробив. Да, сьогодні у нас пройшов дощ, скажімо так. Ну, оце отакий дощ пройшов. Ото тільки й того, ноги вимазали. Тричі він заходив. Таке, типа як суточний, але він йшов, ну, 5-10 хвилин. Та ну і назвати суточним, не суточним. Так, он здискований той кусок, що я його запоров гербіцидами, передискував. Я думав, що сьогодні може піде дощ, та ще раз заїду, розіб'ю ту здорову грудку, та й може б щось ще вкинули. Але не судилося. Дощу як не було, так і нема. Ну, скажем, звісно, це не показник. Але для цього року, ну, вона вже підходить. Вона підходить, якщо вдасться. Ну такий. Ну, непоганий. В принципі, я не думаю. Я думаю, ну не знаю. Не хочу я нічого цеплять по осені вважають, але буде нормально. Щось насипить. Тріщини присутні. Зараз покажу, які тут тріщини. Оприскував я тут бакова смесь була. Що ми тут зразу вдарили від бур'яну системний інсектицид. Я не пам'ятаю назви, заказувалось по інтернету через Олексія. Ну, моє діло було те, що привезуть, залити, вибризкати та і все. Ну, бур'яну немає. Це вже радує, тому що від бур'яна був препарат, я й забув, як він Називається, але я перший раз його і побачив, і почув. Там щось воно рідке, лилося. Ось такі тріщини. Вона вже підходить. Лилося 50 грам, здається. Да, там була норма витрати 50-60. Ми дали по 50, ну, бур'яну немає. Це вже радує. Дивіться, така вона пишненька. Вона вроді би і ріденька, але колосочок такий, сформований. Непоганий. Та ще якщо подивитись на цю зразу, ну це, ну, я не знаю, оце біда. Це взагалі біда. То буде елеватор, то й стоятиме в цьому році пустий. Тому що сипати туди нема що. Я вже дивлюся і по насінні, по соняшнику також нічого хорошого там, фази перепригують одна через одну. Він такий вище коліна, а вже корзинку формує. Що там буде? Нічого, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, оце якось так.